шість. Структура, система цивільного права. Структура цивільного права – систематизована сукупність його елементів, цивільно-правових норм, інститутів, підгалузей або розділів, розташованих у послідовності та ієрархії, що визначаються внутрішньою логікою відповідної галузі. Варто зазначити, що в літературі з цивільного права при характеристиці внутрішньої побудови розміщення норм цієї галузі йдеться як про систему, так і про структуру цивільного права. Звісно, може бути використаний як той, так і інший термін, однак при цьому необхідно мати на увазі, що система тлумачиться також як цілісна сукупність норм, що має характерні властивості, наприклад, система приватного права, правові системи сучасності. З цих міркувань більш точним здається для характеристики взаємоузгодженого розташування цивільно-правових норм використовувати термін структура цивільного права, не відмовляючись, разом із тим, і від поширеного виразу система цивільного права, котрий, втім, доцільно вживати із відповідними застереженнями. В найпростішому вигляді поняття структура цивільного права визначають як сукупність норм, що об'єднані в правові інститути або існують самостійно і знаходяться у певному ієрархічному взаємозв'язку. Ю. Калмиков. Проте на сучасному етапі розвитку цивільного права його структура ускладнюється, в зв'язку з чим деякі цивілісти, наприклад, О. Пушкін, звертали увагу на необхідність враховувати існування не тільки інститутів, але й підгалузей цивільного права. Перевага цієї позиції полягає в тому, що вона дозволяє уникнути непорозумінь, що можуть виникнути внаслідок вживання однакових термінів, наприклад, інститут зобов'язань та інститут договору, інститут спадкування та інститут заповідального відказу тощо. При цьому, однак, слід враховувати, що замість терміна підгалузь можна використовувати такі поняття, як розділ цивільного права тощо. Отже, структура цивільного права може бути визначена і більш детально, з врахуванням суті елементів, що її утворюють. Таким чином, маємо наступні визначення ключових у цій сфері понять: норма цивільного права, правило поведінки приватних осіб у сфері цивільного обігу, встановлене їхньою угодою, корпоративним рішенням, актом законодавства або таке, що слідує з приписів природного права, інститут цивільного права, сукупність норм, що регулюють певні групи суспільних відносин у сфері цивільного обігу, наприклад, інститут купівлі-продажу, інститут опіки та піклування тощо.
Підгалузь, розділ цивільного права сукупність інститутів і окремих норм, що охоплюють своїм регулюванням цілісну групу відносин у сфері цивільного обігу, наприклад, право власності, зобов'язальне право, спадкове право тощо. Найбільш давнім із відомих зараз підходів до визначення структури системи приватного або цивільного права є інституційна система, за якою структурно вибудовувалося право у стародавньому Римі. Суть інституційної системи полягає в тому, що норми групуються за певними ознаками, однорідність відносин, що регулюються, у інститути, що розташовуються згодом у логічній послідовності. Щодо інституційної системи побудови, котра, нібито, мала місце у римському праві, існують дві поширені помилки. По-перше, припускається, що така структура характерна лише для приватного, а не для усього римського права, і саме у такому контексті розглядають його основні інститути. По-друге, нерідко вважають, що таких інститутів у римському приватному праві було три: один – особи, персоне, два – речі, рейс, три – способи придбання речей, актіо. При цьому посилаються на висловлювання Гаю та його інституції, котрі, нібито, мають таку структуру. Проте римські правознавці поділяли за інституційною системою не тільки приватне, але й усе право у цілому. Так, Гай зазначав, що усе право, яким ми користуємося, стосується або осіб, або речей, або позовів. Гай, І, один, вісім. Отже, можна припустити, що норми права публічного також розглядалися як такі, що стосуються осіб, суб'єктів права, речей як найважливішого виду об'єктів права, і позовів, засобів захисту суб'єктивних прав, котрі використовуються за ініціативою зацікавлених осіб. При цьому слід взяти до уваги, що особисті немайнові права також були предметом правового регулювання, але розглядалися вони не як об'єкти права, а як елемент правового статусу особи, у тому числі статусу громадян Риму як суб'єктів публічного права. Крім того, актіопозовний захист може слугувати засобом захисту прав та інтересів не лише окремих громадян, але й держави, котра виступає як виразник публічних інтересів, інтересів спільноти. У випадку розгляду кримінальної справи актіо набуває формулювання народ проти Нумерія Негідія, положення щодо поширеного тлумачення поняття актіо як аналог виразу способи придбання речей також потребує уточнення. Термін актіо охоплював у стародавньому Римі два категорії дій придбання речей – договори і захист суб'єктивних прав. Якщо перша з цих категорій стосувалася виникнення прав щодо речей, то друга питань процедурних.
того, що тепер ми називаємо судовим процесом. До речі, це відображено і в структурі інституцій Гаю, котрі складаються не з трьох, а з чотирьох книг. Ці книги не мають назви, але перша з них присвячена загальним положенням права та становищу особи, друга речовим правам і спадкуванню, третя спадкуванню і зобов'язанням, а четверта позовам, інтердиктам, засобам забезпечення виконання судових рішень тощо. Складені набагато пізніше інституції Юстиніана теж мають чотири книги, перші з котрих приблизно відповідають структурою інституціям Гаю, а четверта містить положення про позадоговірні зобов'язання та судочинство. Отже, інституційна система побудови римського права виглядала таким чином: один. Становище особи, два. Речі, об'єкти права, три. Договори та інші юридичні дії, чотири. Захист суб'єктивних прав, судочинство. Практично у такому самому вигляді вона була запозичена пізнішими системами приватного права з тією відмінністю, що питання порядку захисту цивільних прав та судочинства складають предмет окремо у галузі цивільного процесуального права, наприклад, за інституційною системою побудований Цивільний кодекс Франції тисяча вісімсот чотири, Кодекс Наполеона та кодекси країн, котрі взяли його за взірець. Слід зазначити, що перевагами інституційної системи є простота і логічність, але з іншого боку надмірна спрощеність структури не дає змоги встановити точно взаємозв'язок і взаємодію норм. В неї не вписуються багато норм та інститутів приватного права, наприклад, спадкування, недоговірні зобов'язання тощо. Пізніше зусиллями середньовічних коментаторів римського права, так званих глосаторів та постглосаторів, набула поширення пандектна система, котра припускає поділ приватного права на такі частини: один. Загальні положення, два. Речове право, три. Зобов'язальне право, чотири. Спадкове право, п'ять. Сімейне право. За пандектною системою побудовані німецький цивільний кодекс тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять та цивільні кодекси країн, що взяли його за взірець. Перевагами пандектної системи є виокремлення загальної частини, що дозволяє уникати повторювань при характеристиці окремих інститутів, чіткий поділ на розділи, підгалузі тощо. Разом із тим, на відміну від інституційної системи цивільно-правове становище особи ніби відступає тут на другий план, що не відповідає сучасним тенденціям розвитку цивільного права. Крім того, пандектна система також не враховує наявність низки сучасних інститутів приватного права, що певною мірою зумовило появу дещо штучної конструкції інтелектуальної власності, фактично вивело авторське право за межі запропонованої структури. Втім, Слід мати на увазі, що тепер ні тієї, ні іншої системи в чистому вигляді не існує, оскільки структура сучасного приватного, цивільного права є набагато складнішою, зокрема, система, структура сучасного приватного права, яка може бути названа синкретичною, охоплює один загальні положення, два правове становище особи, три речові права, права на речі, чотири права інтелектуальної власності, п'ять договори, договірні зобов'язання, шість недоговірні зобов'язання, сім спадкове право, вісім сімейне право. У головних рисах синкретичною є система цивільного права України. Вона включає вказані вище розділи з тією різницею, що сімейне право деякими правознавцями три Ромовська тлумачиться як самостійна галузь, ведучи мову про структуру цивільного права. Слід зазначити також, що викликає заперечення поділ його на загальну і спеціальну частини, який зустрічається в деяких підручниках Ю. Толстой, А. Сергеєв. Такий поділ недоцільний, оскільки в цивільному праві універсальної загальної частини не існує, натомість загальна частина складається начебто з два рівнів: є положення, загальні для всього цивільного права, і є загальна частина зобов'язального права. Більш того, можливий і третій рівень – загальна частина договірного права, загальна частина недоговірних зобов'язань, загальні питання спадкового права тощо. Тому виокремити загальну частину як таку практично неможливо. У зв'язку з цим виправданим здається вести мову не про загальну і спеціальну частини, а про окремі розділи цивільного права. При цьому розділ один цивільного права охоплює його загальні положення, наступні розділи, як правило, відповідають підгалузям цивільного права і, до того ж, у кожному з них є своя, умовно кажучи, загальна і спеціальна частини, загальні положення і спеціальні норми, що регулюють окремі відносини. Від структури цивільного права як галузі слід відрізняти структуру навчальної дисципліни цивільне право, яка є однією з профілюючих дисциплін юридичного циклу, обов'язковою для вивчення студентами-юристами незалежно від типу вищого навчального закладу, факультету, спеціалізації тощо. Структура, система навчальної дисципліни цивільне право, яка іноді іменується цивільне і сімейне право, включає в себе один вступ до цивільного права, сукупність відомостей про поняття приватного права, його співвідношення з поняттям цивільного права, предмет, метод, принципи, структуру цивільного права, закономірності його розвитку тощо. два. Загальні положення про цивільні правовідносини, їхнє поняття, види, елементи, підстави виникнення.
три. Вчення про суб'єктів цивільних прав і обов'язків. чотири. Вчення про об'єкти цивільних правовідносин. п'ять. Загальні положення про здійснення та захист цивільних прав і обов'язків, правочини, представництво, строки у цивільному праві, захист цивільних прав, відповідальність. шість. Вчення про права на речі, право власності, володіння, права на чужі речі тощо. сім. Вчення про права інтелектуальної власності. вісім. Вчення про зобов'язання і договори, поняття і види, виникнення і припинення, забезпечення належного виконання. дев'ять. Вчення про окремі види договорів. десять. Вчення про недоговірні зобов'язання. одинадцять. Вчення про спадкові правовідносини. дванадцять. Вчення про сімейні правовідносини.